Дванадцятирічна школа – одна з ключових змін реформи нової української школи, яку планують запровадити з дві тисячі двадцять сьомого року. Старша школа стане трирічною з десятого по дванадцятий клас. Додатковий рік дає можливість учням глибше вивчати профільні предмети та краще підготуватися до вступу у виш. Уже зараз у тестовому режимі реформа діє в Чернівецькому багатопрофільному ліцеї для обдарованих дітей.
Тобто гуманітарій обрала гуманітарний напрямок, поглиблюю свої знання в цьому напрямку з десятого, одинадцятого, дванадцятого класу і обираю вуз, зокрема, як в моєму випадку, факультет історії, політології та міжнародних відносин, політологія та державне управління. Всі ці три роки ти поглиблюєш свої знання задля того, щоб вступити до вищого навчального закладу.
Учні ліцею, починаючи з десятого класу, отримують можливість обирати поміж трьох навчальних профілів – природничо-навчальний, інженерія та інформаційні технології і мова, спілкування та географія. Саме на них і робиться акцент у дванадцятому класі, аби випускники мали більше часу визначитися з професією.
У мене профіль географія та міжнародний світ, і це мій профіль, тому що він мене цікавить, ну і це є моя спеціальність зараз. Географія – це цікаво і ну, це справді я відчуваю, що це моє. Як на мене, це ще є більше часу саме визначити, чим ти хочеш займатися і куди ти хочеш поступити.
Мій профіль є е, основа верстки та веб-програмування. Я обрав цей профіль, оскільки я маю початкову базу в веб-дизайні та хочу досягти чогось більше, також додатково створювати сайти самостійно, без за допомогою програмістів. Я коли дізнався, в мене були плани поступати в коледж, але коли дізнався, що в нас буде така реформа, то одразу змінив це рішення, хотів спробувати щось нове, щось нове для себе.
Окрім цього, реформа профільної середньої школи передбачає значне оновлення матеріальної та технічної бази освіти, зокрема створення STEAM-лабораторій, кабінетів з біології, фізики, хімії, географії. Також запускається програма системного оновлення на придбання навчальних засобів та комп'ютерної техніки.
І ми будемо говорити, що таке інша якість, як її забезпечити. Це не просто порожні слова, це матеріально-технічне оснащення, яке дуже дороговартісне, це про навчання педагогів спеціалізованих, це про залучення педагогів з вищих навчальних закладів, які можуть викладати конкретний профіль і яких, напевно, зараз недостатньо в загальній середній освіті. Тобто це про інвестиції в людський капітал і в матеріально-технічну базу.
У межах реформи профільної середньої школи планують повністю відділити молодшу та середню школу від старшої, подібно до країн Євросоюзу. Це означає, що діти вчитимуться у різному середовищі, молодші окремо, а старшокласники матимуть трирічну спеціалізовану підготовку.
Не дуже логічно і не дуже правильно з усіх вимірів, коли в одному просторі у нас навчаються першачки і одинадцятикласники. Не тому, що їх треба розділити просто як самоціль, а тому, що це різні культури, різні бажання, різні цінності, різне психологічне Оточення має бути для цих дітей. І якщо ми побачимо і подивимось на міжнародну практику, то я думаю, що всі будуть свідомі того, що практика є такою, коли старша школа, вона відмежована від попередньої саме тому, що є певні особливості.
Отже, реформа дванадцятирічної школи – це не лише додатковий рік навчання, а й значна модернізація. Обладнання, технології, лабораторії, освітні простори працюють на сучасний стандарт освіти. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.